Вітаю усіх! Сьогодні буду робити ватрушки. Я їх ще називаю так по своїй назві львівські ватрушки, тому що я їх роблю вже в ціле своє життя. Скільки живу, стільки роблю ті ватрушки. <laughs> І сьогодні я буду їх знову робити, бо вже захотілося. І ватрушки будуть мої з сиром. Буду робити і буду помаленьку показувати. От, так що починаємо. Тут я маю теплого молока 200 грам. І в тепле молоко додаю 10 грам дріжджів. Тільки просто так, щоб дріжджі активувалися. І трошки цукру додам загальної маси. Загальна маса в мене 80 грам цукру. То я додам трошки сюди, щоб вони швидше активувалися. І будемо зараз замішувати тісто. Спочатку будемо замішувати лопаткою, як завжди, а потім і ручне буде вимішування. Так, що нам для цього потрібно? Тут в мене є 600 грам муки, 2 яйця, пів чайної ложки солі, 4 ложки олії. Я замість сметани додала вершків 100 грам. Тепер отут я маю ванілінку, але ваніль, але то, знаєте, на любителя ваніль. Хтось хоче ваніль додавати, хтось не хоче. Дивіться, як вам це подобається. 80 грам цукру, я вже казала. І все це зараз будемо з'єднувати в цій великій мисці, як наші дріжджі трошки активуються. Так, мої дріжджі створили шапочку. Сюди я вже висипала цукер. І тепер це все додаємо сюди. І будемо додавати всі інгредієнти і помаленьку вимішувати. Додаємо 2 яєчка, сіль, вершки, ванільку. Так, олійку додаємо половинку, а половинку лишаємо на кінець. Я люблю в кінці, так, знаєте, щоб в кінці, коли вже тісто майже закінчується вимішування, тоді додати олійку і тоді ще з олійкою гарно вимісити, і тоді тісто стає таке набагато еластичніше, і мені подобається таке тісто. І тепер будемо потрошки додавати муку.
Не всю зразу, а отак половинку додали, замішаємо. Я під відео напишу всі інгредієнти, які підуть на мої пиріжки. Тісто вже таке, що треба місити рукою. Я переходжу на ручний виміс. І потім, як я трошки підмішу, то я вам буду показувати. Тепер дивіться, тісто майже вимісилося вже. Воно тепер має таку гарну м'ягеньку форму. Я ще його трошечки помішу. Тепер майже отільки, що я йому додала ще олійку, ту всю решту, що лишилося. І дивіться, як воно гарно вимісилося. Наша посудина майже чиста стала. Воно вибрало все, що було. І так має бути, це є дуже добре. Тепер ми його залишаємо, щоб тісто підійшло. Накрию зараз його і ставлю в тепле місце, і як підійдемо, тоді будемо далі продовжувати. Його накрила і тепер ще зверху накрию рушничком. І поки наше тісто буде підходити, ми займемося начинкою зараз. Для начинки нам потрібно 700 грам сиру, який я от вже натерла трошечки, а трошечки так ще лишила, щоб вам показати. Отак натирається цедра по бажанню, якщо ви хочете. Я дуже люблю цедру в сирі, через що я то роблю. Тепер ванілін, одна пачечка додаю. Одна пачечка сюди. Тепер одне яйце. Одне яйце, 60 грам цукру. 60 грам цукру. І я тут ще взяла манку. Манка для цього, щоб сир при випічці не розтікався. І це дуже добре. І я так додаю постійно. І ви можете собі теж так собі робити, що це дуже добре. Ви будете мати сир, як поклали, так будете мати. Він вам нікуди не буде втікав, нікуди він отак буде кубки тримався, і це дуже і дуже добре. Так що я ще додам 2 ложки манки. Знаєте, що блендером це є сила, воно моментально от все перебилося і гарно, і рівномірно, все-таки ліпше блендером. От тепер висипаю манку. Але ні, треба всю. Нема що лишати. О, і тепер можна виделочкою, коли вже воно все розім'яте, то тепер і начинка готова. Зараз тісто підрухається і будемо робити. Моє тісто, бачите, як гарно підійшло. Дуже гарно. Тепер я б тут капнула олійку на поверхню. Буду його вигружати. О, бачите, і чиста мисочка. Так.
Боже, а яке воно тут бульбашкове. Oh my God. Я його так трошки розкачаю, щоб можна було робити з нього такі колубочки. Бо то мають бути в нас ватрушки. Через що ми будемо його отак приблизно. Так. Знаєте, я все-таки взяла вагу і зробила всі до 100 грам. 95-100 грам, так, щоб вони були більш-менш однакові. І тепер з наших кусочків робимо такі шарики-колубочки. Колубочок. І зараз їх перекладу всіх на бляшку, щоб вони попідходили. І тоді будемо робити ватрушки. Я їх всіх виклала на бляшку, але дивіться, це має бути так на відстані один від другого пиріжок, тому що ми його будемо, він ще підрухається, і потім ми з нього будемо робити ватрушку, і він буде потребувати більше місця. Отак треба класти ріденько. Дуже ріденько один від другого. Так, наші колубочки трошки підійшли. Тепер, залежно від розміру ваших колубочків, ви собі знайдіть формочку, в якою можете робити от такі, як то, заглублення. О, так як я. Але там стаканом чи чим у вас щось є, треба вмачувати в муку, щоб воно так не приставало. І тоді отак робити от такі заглиблення для того, щоб покласти начинку туди. Тепер кожну нашу ямку будемо заповняти начинкою. Отак гарненько її розрівнювати. Я зразу понакладаю, а потім вже буду розрівнювати. Ви знаєте, я ще взяла ложку варення і ложку манки, і це все змішала, і тепер я його додала поверху цього сиру. То просто для краси. Тепер будемо змазувати. Я тут збила яйце і гарно будемо змазувати, захоплюючи сир. Отак, щоб яйце попадало і на сир. Не тільки саме тісто.
О. Зараз я їх всіх перемащу і буду ставити в духовку. Дивіться, яка краса получилася. Булочки як золото, а такі пухкі, що навіть не можна в руки взяти. Вони, знаєте, пальці стрянуть. То думаю, що вони дуже добрі. Зараз вони трошки підстигнуть і буду кушати, і буду казати вам, які вони. Пиріжки спеклися. Тісто дуже ніжне, ніжне, ніжне і пухке. Дуже пухке. Отаке, так прямо, знаєте, що аж палець занурюється. Зараз я його розламаю, бо хочу вам показати, може, треба було розрізати ліпше. О, дивіться, то красота. Боже, тісто як пушок. Воно прямо як пушочок, бачите? От самі, от бачите, от дивіться. Дуже ніжне, а як на смак? І на смак і дуже смачне. Дуже. З капучинком нема слів. Нема слів, дуже добре. Ссылку на капучино я поставлю під відео. Опис повністю, як робляться пирожики, поставлю під відео. Я казала в відео, що я взяла 700 грам сиру. Мені не пішло 700 грам, пішло пів кілограма, 500 грам. Я теж напишу. О, і розпишу все, ну, що я додавала і що я робила. Так що, кому сподобалось відео, можете використовувати мій рецепт, бо є дуже добре і дуже смачно. Ну і кому вже сподобалося, то ставте лайки. <laughs> Ставте лайки, нажимайте на силочку у правому куточку, підводьте мишку або пальчиком, коли ви натискаєте, то там висвічується Темі Нова в самому низу в куточку справа. Натискайте, підписуйтеся і до наступного смачного відео. Па-па!